Це найсмачніший домашній торт Снікерс.
У попередніх частинах ми приготували бісквіт і карамель.
І це вже фінальна третя частина. Для крему в миску перекладаємо маскарпоне, додаємо цукор і добре охолоджені жирні вершки.
Для доне кі
Збиваємо до однорідної консистенції.
зі та
Збірка торта. Викладаю трохи крему, щоб приклеїти корж, викладаю шоколадний бісквіт, ще злегка просочую молоком, але це не обов'язково, бо вони і так дуже ніжні.
ш я ком
Але я дуже люблю, коли торт прям соковитий і вологий.
але
Крем я переклала в кондитерський мішок для зручності.
крем і таким
Викладаємо крем на корж таким достатньо товстим шаром і робимо таке як заглиблення для карамелі. Карамель я теж переклала в кондитерський мішок, але це теж не обов'язково, я б не сказала, що це дуже зручно.
карамелі. Але
І викладаємо її в це заглиблення з кремом.
і зручно.
Ось цей другий бісквіт, верхівку його можна було підрізати, підрівняти.
Ось
Я забула це зробити, бо спішила.
але я
Ви ж, звісно ж, все підрівняйте і обріжте.
ви ось шари
Ось так чергуємо всі шари. До речі, карамель теж зверху можна закривати кремом, а тоді бісквіт. Зверху фінальний корж і загортаємо в плівку або в кільце ставимо і в холодильник на стабілізацію.
і далі
Далі для декору до шоколаду додаємо олію і розтоплюємо, всипаємо подрібнені горішки, розмішуємо.
ми його про
Пройшла ніч, достаємо наш не супер ідеальний торт.
ну
Вибачте, я не професійний кондитер. Покриваємо шоколадом, покриваємо ці нерівності топером Happy Birthday, бо це якби торт був чоловіку на день народження.
прикрив дей
Тикаємо свічки і дивимося, ну, в принципі, непогано, враховуючи, що я це знімала при поганому освітленні.
тінням вийшло.
Цей торт ідеально тримає форму.
Ленні.
Подивіться, який він красивий у розрізі.
Форму зі він чиний ткою.
Смак просто неймовірний, такий ніжний, насичений, тією самою снікерсовою нотою. Тому обов'язково зберігайте, готуйте, підписуйтесь і присилайте фотки.